Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, сьогодні такий важкий і неприємний день, так? Але щоб трішки його розбавити, згладити, розповім вам про щось приємне. І так, в Україні планується новий вид, абсолютно новий вид допомоги, яка не схожа ні на що, то, що виплачується зараз. Вона буде і діяти зовсім по-іншому, і виплачуватись, і нараховуватись, і суми зовсім інші. Називається вона універсальна матеріальна допомога. Тож, що ж це за допомога, коли вона почнеться виплачуватись, кому і які суми, давайте розберемось. Але перш ніж розпочати і на фоні цих сьогоднішніх подій хочу звернутися до вас, дорогі мої глядачі. Я вже доволі давно не звертався, так? Хоч весь час щось робимо, але також розумію, що у вас доволі складна ситуація і фінансова також. Но в той же самий час бачимо, що ворог робить такі підлі теракти. Робиться велика акція, великий збір, буде в ній задіяно декілька шкіл, вони будуть робити різні благодійні марафони. І от кожна з цих шкіл звернулася до мене з тією пропозицією, що потім дані кошти будуть передані мені для того, щоб я щось купив хлопцям. І якраз так співпало, що один з хлопців, з хороших моїх друзів, якому я намагаюсь весь час допомагати, забезпечувати по можливості, щоб ця війна була максимально швидко виграна, щоб це пекло закінчилося у всіх куточках України. Так от, він вивчився на, можна сказати, водія чи пілота, не знаю навіть, як це правильно, дрона, управляти дроном, який може скидати боєприпаси. Але той дрон, який у нього зараз є, це доволі така устарівша модель. От ми з цими школами вирішили, що забезпечимо його новітнім, потужним, хорошим дроном, який відразу буде настроєний з цим прибамбасом, що скидає боєприпаси. Все, як то кажуть, в найкращому вигляді, але коштує він доволі недешево. Тому, якщо ви маєте бажання долучитись, номер карти ось на екрані, також є в описі до відео. Буду дуже вдячний, тому що хочемо швиденько забезпечити чим тільки можна, і буржуйками, і всім, для того, щоб усім разом швидше здобути перемогу. Бо бачимо, що творять, так? В безпеці зараз не можна бути ні в одному куточку, на жаль, України. Тож долучайтесь до збору, кожна ваша гривня, 2, 5, 100 дуже сильно змінять обстановку, зважаючи на те, що в нас вже таке велике число. А тепер про саму матеріальну допомогу. І так, ще раз повторюсь, називається вона універсальна матеріальна допомога, буде видаватися тим людям, які, на секундочку, трактовочка, у яких склалися складні життєві обставини. Так саме так воно звучить. Розповіла про ню заступник міністра соціальної політики, кому і як вона буде видаватися. Вона буде видаватися людям, вірніше сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Буде вираховуватись не розмір прибутку однієї людини, а буде вираховуватись розмір прибутку усієї сім'ї. І якщо цього прибутку не буде вистачати на потреби даної сім'ї, якісь там будуть визначені мінімальні потреби, то їм буде надаватись матеріальна допомога і буде вона надаватись до того часу, поки життєві обставини даної родини не будуть виправлені, там, наприклад, чи не знайдуть роботу, чи, можливо, затіяли якусь власну справу, вона поки що не дає прибуток, бо саме процес створення цієї справи, а тоді хоп, і звідти пішов прибуток. От в таких умовах будуть підтримуватись люди. Ну і, звичайно, ті, хто вимушений був покидати свої домівки, переїжджати, і от на цей час переїзду поки що немає можливості десь хорошо заробляти, да, там якісь підробітки, на цих підробіток не хватає на забезпечення своїх сімей. Також ті люди, ну, як то кажуть, в пріоритеті. Суми. Сумами там також поки що до кінця невідомо, поки що воно не прийнялось в остаточній формі, і потім воно не буде до кінця відомо, тому що буде доплачуватись от від того, що у вас є, і до того, що там буде вважатися потрібним, буде отака доплата, тобто різниця компенсуватися до якогось нормального життя. Також показник цього нормального життя буде визначений уже в кінцевій редакції даного законопроекту. Но уже сказано, що ці суми не будуть прив'язані ні до яких прожиткових мінімумів, тобто це буде якось зовсім по-іншому рахуватись, але ще не сказали як. Я ж, звичайно, уважно спостерігаю, вам обов'язково розповім, як тільки дадуть знати, як це все буде працювати. Далі, як її оформити і коли вона почне діяти. Оформлення, як затвердили, буде вкрай простим, тобто будуть створюватись бази і буде вестись фінансова, якби, ситуація кожної родини, і вже на основі цієї фінансової ситуації буде оформлення даної допомоги. Звісно, невідомо, як там буде впливати факт там незаконної роботи, так, або підробітку, який ніде не регламентується. З цим також будемо розбиратися. І за словами заступника міністра, що почнуть видавати цю допомогу з квітня місяця 2023 року. Здавалося б, ще до квітня трішки є, але запевняю вас, цих 5 місяців отак злетить, тож краще підготуватися до неї зарання, щоб знати, що куди нести, кому які документи подавати і як її отримати. Тож, тільки розпочнуть її оформляти або будуть якісь натяки на її отримання, як тільки я знаю, які справки вам куди що потрібно буде нести, тому що я знаю, що багато людей, які мене дивляться, потребують і повинні отримати даний вид допомоги, я вам відразу, як завжди, розповідаю. Тільки її починають давати, я розповідаю, щоб ви одні з перших оформили, щоб одні з перших отримали. Тож, уважно дивимося відео, долучаємося до каналу, тоді YouTube вас сповістить, що дане відео з'явилося, і ви зможете подивитися, як це зробити. І також не забуваємо, що найкраща реакція на сьогоднішні, і не лише на сьогоднішні, а на ті події, які відбуваються в Україні, це підтримка Збройних сил України. Через тих людей, яким ви довіряєте, через тих людей, які щось роблять, через самих собою, щось, якщо ви щось можете зробити. Отак, якщо ми всі разом об'єднаємося, то це буде виграти цю війну буде набагато легше, тому що ми її виграємо, це 100%. Тож, я вас інформую, тримаю в курсі подій. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.